Єдине діюче міське кладовище Барвінок нині вичерпало свої територіальні ресурси, а цвинтарі, що в районі Білочка та на Кальварії, закриті. На сполох б'ють комунальні служби та близькі померлих, мовляв, в тісноті кожен пам'ятник під загрозою руйнації, тим паче, якщо території цвинтарю повністю заповнені.
На сполох б'є передусім комунальне підприємство, яке займається обслуговуванням кладовищ існуючих, тому що воно має певні розрахунки, скільки буде потреба території під поховання, і ну, термін спливає.
Олександр Шеба також впевнений, що проблему можна вирішити швидко, якщо знайти відповідне місце.
Це залежить від того, яка територія. Просто є території з складним рельєфом, є території з певними зеленими насадженнями, які потребують набагато більших капітальних вкладень. Якщо територія, ну, зручна для розташування кладовища, дійсно його влаштування можливе в досить короткий термін.
Кладовище Барвінок у передмісті Ужгорода створили ще тридцять років тому. Тут поховали близько двадцяти п'яти тисяч людей. І городяни воліли б, щоб цвинтар просто розширили за рахунок прилеглих земель. Однак справу поки намагаються владнати іншим способом. Враховуючи те, що вільних земель у місті з якихось причин немає, є можливість відкрити кладовище біля словацького кордону. Проте ця територія потребує підготовчих робіт.
Одночас вільної землі немає. Ця земля буде в районі словацького кордону, там Червениця, там ліс. Це лісовому фонду, лісгоспу України будуть компенсовувати місто Ужгород, компенсовувати втрати лісу. Уже виділено один цілих сімдесят шість гектара у районі Червениці, на, на, районі, на кордоні з Словаччиною. Там зараз йдуть роботи, там дороги немає до того місця. Зараз будуть з весни починатися роботи по прокладенню дороги.
Краянам залишається лише очікувати на те, чи оперативно міська влада подбає про створення місць поховань та оздоблення нового кладовища.